Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього відео в мене буде це борони до міні-трактора. Значить, вирішив я зробити борінки собі, того що потрібно боронувати цибульку та часничок, бо вручну це робити, скажімо, важкувато. І ось, бачите, половина вже результату є. Значить, купив я собі спочатку чотири метри профіля сорок на шістдесят товщиною три міліметри. Порізав, отак от зробив рамку. Тобто це в мене довжина метр. Ну, а це в, в, середня частина п'ятдесят сантиметрів довжиною. Це вже я дома не йшов, об'ясню зараз для чого. Потім купив я труби товщиною тридцять чотири міліметри, по-моєму, по наружі. І, як бачите, посверлив уже отвори сквозні. Значить, труби мені зразу порізали по два метри, якраз мені такі потрібні. А купив я трубу, того що купив я ось такі ось пружинки. Не пам'ятаю, який там діаметр. Верні, який діаметр, довжина. Сантиметрів, мабуть, сорок буде просвіт. Ой. Ну, сюди воно надівається. І болтом наскрізь. Коротше, купив таких я шістдесят штук. Получається, на кожній із оцих трубочок буде по десять штук. Шаг у мене отут получається двадцять сантиметрів. шість рядів, ну десь получиться десь три і три сантиметра між проход між кожною лапкою. Спочатку хотів я робити їх типа регульовані, якісь сюди трубочки поприварювати, до тих трубочок рычажки. Ну, а потім подумав, на який сенс. Все одно в одному положенні виставиш і будеш працювати. Фактично десь під сорок п'ять градусів. Треба робити тут нахил відносно площини, тобто отак назад.
Так, ну з цієї сторони ось почав я робити кріплення, саме це пальці з детехи. Якраз в кінці поодрізав, вони вже посверлені, і метал, в принципі, тут непоганий, хоч і зношені, але по діаметру якраз під вуха міні-трактора підходить двадцять два міліметри. Ну а центральний палець там дев'ятнадцять товщина міліметрів. Зробив я з таким чином вушка. Так, ну, далі буду показувати, що в мене буде виходити. Ну, так виглядає ця борінка. Прийшлося вимостити на такі ось штуки, того що деякі отвори попадають якраз. От, наприклад, якось оцей або оцей. І тоді не стане пружина. Того знайшов ось такий квадрат і під нього. Це для центрального винта. Не знаю, взяв, коротше, з якогось підшипника внутрішню частину. Розпустив пополам. Якраз там внутрішній діаметр на двадцять, а палець центрального винта тут на дев'ятнадцять міліметрів. Так що, я думаю, буде нормальок. Ну, тепер залишилося чим-небудь пофарбувати, щоб не ржавіло. І повиставляти оці пружинки. Ну і ще, звісно, деякі отвори я неправильно посверлив, ось, наприклад, навіть видно, що вони відрізняються. І прийдеться трішки пружинки самі виставляти. Ну так ось. Виготовлення борони. Пофарбував, щоб не ржавів. Можливо, потім ще прийдеться ще разочок пройтися. Ну, а так уже залишилося тільки поставити ось ці пружини.
І буде проект борони закінчений. Вчепив на трактора, поставив лапи і позалишав під картоплю. Щас спробую проборонувати картопельку.